Дві вантажівки небезпечних іграшок знищили у Франції. Це зробили співробітники митної служби після проведення розслідування. Подробиці дивіться в сюжеті.
За декілька днів до католицького Різдва французькі митники знищили дві вантажівки контрабандних іграшок з Китаю, які вони визнали небезпечними для здоров'я. Ці 25 тисяч іграшок потрапили до Європи незаконними шляхами. В основному тут м'які іграшки, багато на різдвяну тему.
On maintient une vigilance sur les importations de jouets tout au long de l'année.
Ми стежимо за іграшками весь рік, але з кінця серпня, коли починається імпорт різдвяних іграшок, ми особливо пильні.
Mais effectivement, à partir de la fin du mois d'août, parce que les importations en fait de jouets de Noël se font dès la fin du mois d'août.
Ну а в грудні ми підсилюємо контроль ще більше. Торік французька митниця перевірила 5,6 мільйона іграшок, з яких 310 тисяч були визнані небезпечними для здоров'я, і ще майже 2 мільйони менш небезпечними, але невідповідними до вимог. Співробітники митної служби говорять, дуже багато іграшок не відповідають правилам про розмір деталі, тобто є небезпечними для маленьких дітей. Бувають і отруйні іграшки, в яких вміст деяких хімічних речовин перевищує норму. Часто це м'ячики і хопери, гумові кулі з ручками, на яких можна сидіти і стрибати. До Європи близько 70% всіх іграшок імпортуються з країн Південно-Східної Азії. Знищена щойно партія прибула до Франції через Бельгію з Китаю. За даними митниці, ці іграшки призначалися для продажу на вуличних лотках, а не в спеціалізованих магазинах.